Вся лексика української мови поділяється на емоційно забарвлену, стилістично забарвлену і нейтральну. Нейтральну також називають загальновживаною. Що це таке? Тобто це ті слова, які вживають всі люди. Це слова, які ніякого відтінку чи загрубілості, чи пестливості не несуть, і вони можуть вживатися в будь-якому стилі мовлення. Ну, наприклад, слово парта емоційно забарвлене. А якщо я скажу парточка, оце вже буде да. Тобто слово парта – це нейтральне слово, так? Дитина – це нейтральне слово? А дитинка? Дитинка.
Ні, тому що е, загальновживані не і не пестливі, і не грубі.
Загально вживані вони просто, отак скажімо, рівні слова, без всяких пестливих або загрубілих суфіксів. Ага. Е, вікно.
Не пестливі.
Загально вживана, правда лексика? Е, там, не знаю, шафа.
Загальновживані.
Стілець.
Загальновживані.
Годинник.
Загальновживані.
Добре, уловили? Якщо в слові з'являється суфікс пестливості або загрубілості, рученька, ніженька, ножище, ручище, дівчисько і так далі, то це слово вже буде емоційно забарвлене. Тобто, коли ми слову надаємо якоїсь емоції, то воно стає емоційно забарвленим. Зрозуміло? Дитина – це нейтральне слово, дитинонька, дитиночка – це буде емоційно забарвлене. Зрозуміло? Дитинище, дитинисько, дітисько. Це буде емоційно забарвлене. Дітисько. Дітисько, не ди кажу, а ти, дітисько. Тобто це буде у нас слово вже емоційно забарвлене. Зрозуміло? Уловили відмінність між цим? Але дивіться, трапляються такі слова, які зразу вже, незалежно від їхніх суфіксів, несуть в собі або якусь негативну емоцію, або якусь позитивну емоцію. Ну, наприклад, якщо я скажу е- «іти», це нейтральне слово чи емоційно забарвлене? Іти, я йду, нейтральне. А якщо я скажу е- я говорю, нейтральне.
Нейтрально.
А якщо я скажу досить трендіти,
Забарвлено.
стилісти... емоційно забарвлене. Емоційно забарвлене. Трендіти, воно вже саме по собі несе в собі якийсь, якийсь негатив, правда? Тому це емоційно забарвлене. А якщо я скажу е- базікати,
Це
теж емоційно забарвлене, так? Дивіться, оці емоційно забарвлені слова також можна зараховувати в стилістично забарвлені. Взагалі, стилістично забарвлені слова, стилістично забарвлена лексика – це та лексика, яка притаманна певному конкретному стилю мовлення. Ну, наприклад, ми ж не будемо з вами вживати в науковому, е, науковому стилі слово рученька, ніженька. Ми ж ніде в підручнику не знайдемо з вами, що е, якщо не мити рук, якщо не мити рученята, на них буде багато мікробчиків.
Навряд чи ми побачимо таке в науковому стилі, правда? Там буде написано звичайними, емоційно незабарвленими, тобто загальновживаною лексикою, правильно? На руках можна побачити багато мікробів, наприклад. Угу. Уловили? Так само, якщо це буде якийсь офіційно-діловий стиль, там будуть слова типу постанова, розпорядження, заява і так далі. Угу. Якщо це буде художній стиль, там будуть е, слова, які викликатимуть у вас певні асоціації, емоції, порівняння, так? Уловили? Уловили. Тому дивіться, загальновживана лексика – це ті слова, які вживають всі, незалежно від стилю мовлення, так? А стилістично забарвлена лексика – це та лексика, яка притаманна конкретно взятому стилю – науковому, художньому, офіційно-діловому, ем, публіцистичному і так далі. Зрозуміло? Оте, що я вам сказав, емоційно забарвлена лексика, її можна, в принципі, віднести до цієї стилістично забарвленої. Тому що емоційно забарвлену лексику ми можемо з вами побачити в художньому стилі, в розмовному можемо використовувати, правильно? Але точно не в офіційно-діловому і не в науковому. Зрозуміло?
Форму стилю не можна використовувати.
Емоційно забарвлену лексику не можемо використовувати в науковому або в офіційно-діловому стилі. Угу. Мама ж твоя не пише, коли пояснювальну до школи пише: моя донечка, зайка, котик, рибка, самольотик, сьогодні не прийшла в школу, того, що вона вирішила поспатоньки трошки довше. Угу. Це ж явно не офіційно-діловий стиль, правда? Тут і просторічні слова були, угу. і, і пестливі слова були, тобто це вже не притаманно такому стилю. Тому це була е, емоційно забарвлена лексика і стилістично забарвлена лексика. Відповідно, ми не можемо сказати, що в офіційно-діловий стиль вона підходить. Угу. Це був розмовний стиль або розмовно-побутовий, що його називають. Питання?
Ні.
Не.